Одна з найвідоміших статуй античної епохи Ніка Самофракійська, присвячена богині перемоги на ім'я Ніка, створена із пароського мармуру у Родоській школі скульптури, приблизно сто дев'яностий рік до нашої ери. Висота двісті сорок п'ять сантиметрів. Ніка Самофракійська є однією з небагатьох скульптур доби еллінізму, що збереглась до наших часів в оригіналі, а не у вигляді римської копії. Статуя була виготовлена на честь перемоги, здобутої родосцями, жителями острова Родос, що у Егейському морі, над флотом сирійського царя. Вона була встановлена на стрімкій скелі над морем, її п'єдестал зображував ніс бойового корабля. В наш час Ніка Самофракійська знаходиться на сходах Дарю, галереї Денон у Луврі. А як вона там опинилася, це вже зовсім інша історія.